Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цікаво вам, хто ці дві особи. Саме вони судять Кудрицького друга Лана Зеркаля, пише блогера Глісевича. Це мама суддя, яка сьогодні засудила Кудрицького, її дочка, яка дуже вихваляла анексію Криму і обзивала українців останніми словами. Ось вам і родинні сімейні цінності. А давайте я вам розкажу пару слів про суддю Печерського суду Крістіну Костантінову. І так, як все через І, яка щойно фактично без жодних доказів і підстав відправила за ґрати Кудрицького, також про погляди її сім'ї, українських суддів і загалом нашої судової системи. Переслідувати патріотичних українців Костантіновій не звикати. Раніше вона дозволяла обшуки вдома в активістів Автомайдану, а згодом відправила теж без жодних доказів під домашній арешт Сергія Філімонова і Романа Рутишний. Справа дверей на Банковій чорного квадрату. Обоє, до речі, пішли добровільно захищати Україну у 2022 році. А Романа того ж часу року загинув під Ізюмом. А ще в Костантінової є донька Настя. Фото справа з 2022 року. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення РФ вона виклала в інстаграм відео, де виправдовує анексію Криму, використовує фразу «українське дерьмо», називає українців бидлом, а Крим наше басто улюбленим виконавцем. Залишу в коментарях. І коли відео почало ширитися, підтвердила, що дійсно так вважає і може підписатися під кожним словом. Ось такі цінності в Костантінової в родині. Ми ще здивовані, що вона в абсолютно ФСБшному стилі запроторила за ґрати невинну людину. Сама Лана Зеркаля зазначила наступне: як назвати ситуацію, коли ДБР виконує чергову команду ФАС. Це особиста помста чи попередження іншим, щоб було неповадно, щоб ніхто з керівників державних підприємств більше ніколи не подумав, що незалежне від начальства корпоративне управління компаніями – це реальність, а не імітація. Чи може це спосіб відвернути увагу від публічних і резонансних скандалів з Чернишовим та Міндічем, коли в усіх пабліках уже відкрито говорять про корупцію в оточенні президента, і після цього тягнути міжнародних партнерів у брудну білизну тих, кому вони довіряли та виділяли кошти на боротьбу з корупцією та відбудову її захист країни. Справа Кудрицького – це вже точно не баг, а фіча, щоб партнери не говорили більше, що чиясь репутація не дозволяє мати з ними власну справу, бо їм демонструють, що чистеньких у нас немає. Для підтвердження цього, крім ДБР, вже задіяні знайомі з боя експерти та блогери за $100 любе. Голову геть, кричить червона королева, і репутація в усіх стає однаково брудною, навіть якщо справи відверто смердять, бо зліплені абияка. Свого часу Лана зверталася до Малюка, коли Кудрицького звільняли, ФСБшні кроти роблять усе, аби зірвати оборону України і підірвати тил.
Ми всі донатимо на армію, донатимо на притулки для тварин, донатимо для військових. Тобто для нас це стало частиною нашого життя. А в той же час люди, які отримують контракти, не зрозуміло, чому вони отримують ці контракти. Вони продовжують їх отримувати. Вони продовжують ходити на свободі. І Поки ми не поламаємо ось ці підходи до причин виникнення корупції, ну, нам ніхто не буде вірити в те, що ми з нею боремося. І вчора пані Пріцкер якраз і говорила, що прийняття законодавства – це не все.
Це спецпредставників США з приводу допомоги у відновленні України.
Так.
Це просто для глядачів.
Так. Так. І отут от, ну, ми не краще, а і не гірше, ніж решта світу. Але ми маємо усвідомити, що корупція, вона не з'являється там, де прибрано, там, де немає підстав для з'являння корупції. І тому і треба дивитися, мабуть, більше собі під ноги і прибирати там, де потрібно прибрати. Прибрати вплив держави, прибрати можливість маніпулювання. Ми маємо розраховувати тільки на себе. Це наша внутрішня політика. Тому що Путін вже провів експерименти з Грузією, продовжує експериментувати з Молдовою, і те ж саме він буде робити і з Україною. Навіть у разі припинення гарячої фази війни, ця війна продовжиться в політичній площині. Маніпуляції – це буде постійне намагання нав'язати нам їхнє бачення реальності. І тому для мене абсолютно зрозумілим є той факт, що війна може перейти у внутрішню політичну фазу. І вона для нас дуже небезпечна, тому що наша нервова система вже трохи постраждала від війни, і рівень несприйняття іншої думки дуже високий. Тому отут от я би сконцентрувалася на внутрішній.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з МЗС? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з 14-го до кінця 19-го року Переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 19-му році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
Сам Кудрицький назвав рішення суду політичним та ідіотським. Коментар ДБР. Колишнього голову правління затримано із підозрою з вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статтею 190 шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а особливо в великих розмірах. Санкція статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. ДБР викрило львівського бізнесмена та екс-голову правління «Укренерго» на шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. Організував схему львівський бізнесмен, якого ДБР вже викрило на закупівлі неякісного одягу для ЗСУ на понад 1 мільярд гривень. Його також судять у 2018 році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистем. Посадовець виступив змову з представниками приватної компанії. Він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». Між сторонами було ускладнено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Держпідприємство перерахувало підряднику понад 13,7 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.